Привіт, мене звати Ната, і ви на моєму книжковому каналі. У 2024 році я прочитала 95 книг і хочу розповісти про найкращі з них. Тут не буде ніякого розподілення на місця, там перше чи десяте, просто я розкажу про книги, які чимось мене захопили, і вони залишилися в моєму серці. Уроки хімії Бонні Гармус. Вона розповідає про Елізабет, яка є неймовірною хімікинею, її мала б чекати видатна кар'єра. Але зараз вона веде телепередачу про готування їжі, просто робить це на свій манер за допомогою знань з хімії. Це історія про сильну жінку, яка бореться за власне місце під сонцем в патріархальному світі. Це книга про любов, про дружбу, про несправедливість, і вона точно змусить вас задуматися. Завершена трилогія з політичними інтригами, боротьбою за владу, шпигунством і неймовірним коханням. Це трилогія переможця, яку я дуже люблю. У мене вона ще в старому виданні. Зараз вже анонсоване перевидання цієї серії, яку я дуже рекомендую до прочитання. Все починається з того, що Кестрель, яка є донькою генерала, одного разу купує собі раба на ім'я Арін. Чим це обернеться для неї, для Аріна, для королівств і народів, можна прочитати в цій книзі. Це дуже захоплива історія з неймовірною хімією між персонажами, крутими поворотами подій і ноткою магічного реалізму. Безніч. Вона в мене в неймовірній суперці від Banshee Shop. Книга нам розповідає про Мію Корвера, якій зараз 16 років, і головною метою її життя є помста за своїх рідних. Сильна героїня, круті пригоди, дружба, кохання і просто неймовірний стиль автора. Я закохалася в мову Джея Крістофа і дуже чекаю на завершення цієї серії. Це трилогія. В нас видана вже перша книга і друга. Якщо говорити про мову написання, то є ще один автор Патрік Ротфус, чию книгу хотілося просто смакувати і читати не поспішаючи. Написано просто прекрасно. Подивіться на кількість стікерів в цій книзі. Це історія дорослішання чоловіка на ім'я Квоут. Цікава магія, незвичні створіння, мелодійна мова написання і купа деталей, на які треба звертати увагу під час прочитання, щоб повністю насолодитися історією. Єдиний мінус, і він велетенський, що в нас є перша і друга книга українською, але третю книгу навіть сам автор не написав, і коли вона буде, невідомо. Пекельна пісня Вікторії Шваб. Відразу скажу, що це дилогія, вона повністю видана, перекладена українською, що чудово. Це таке поєднання фентезі і антиутопії, де жахливі події, будь то терористичний акт чи вбивство, призводять до появи монстрів. Найнебезпечнішими серед них є сунаї, бо вони забирають душу за допомогою музики. Серед цих монстрів і наш Огаст. Але він хоче бути людиною, бо в нього добре серце. На противагу Огасту є головна героїня Кейт, у якої жорстокий батько, і вона хоче йому довести, що є його гідною спадкоємицею. Огаст і Кейт опиняться в одній школі, зблизяться, і це докорінно змінить їхнє життя та відкриє дуже багато таємниць. Це неймовірно захопливо і цікаво. Я вже прочитала першу частину, вона стала однією з улюблених книг 24-го року, і там на мене вже чекає друга, яку я найближчим часом буду сідати читати.
У 24-му році я познайомилася з творчістю Джо Аберкромбі, і його трилогія «Перший закон» опинилася серед улюблених історій. Це жорстоке політичне фентезі 18+, в якому є нецензурна лексика, в якому є досить детальний опис гидких моментів, тут опис війн, битв, є сцени 18+ і сексуального характера. Але це дуже захоплива, крута історія. Тут неймовірно сірі моральні персонажі. На одній сторінці ти їм співпереживаєш, на іншій ти їх ненавидиш. Це дуже круте, темне, жорстоке фентезі, на яке я рекомендую звернути вам увагу, якщо ви таке любите. «Ведмеже місто», Фредерік Бакман. Я не могла стримати сліз, поки читала цю книгу. Це було дуже морально важко, але від цього книга не менш прекрасна. Вона нам розповідає про маленьке містечко, яке живе за рахунок хокейної команди. Але одного дня стається злочин. І ось тут кожному жителю цього міста доведеться зробити свій вибір. Що вони будуть робити? Говорити чи мовчати, вони будуть виправдовувати чи захищати, вони будуть боротися чи рятувати власну шкуру. Це дуже болюча історія, але я рекомендую її до прочитання. Загалом це трилогія, проте, як на мене, цю книгу можна читати абсолютно спокійно, без інших двох частин, оскільки тут абсолютно логічне завершення історії. «Що знає вітер». Показую вам примірник англійською, оскільки хоч я і читала українською, але після одного разу прочитання моя книжечка розпалася наскільки, що там треба просто сторіночку до сторіночки збирати. Я дуже сподіваюся, що це лише мій такий невдалий досвід, бо в мене є знайомі, які читали, купували, і все в порядку з цією книгою. То про що ця прекрасна історія? Це історичний любовний роман, в якому розповідається про боротьбу Ірландії за власну ідентичність, і саме в цей період магічним чином, чому магічним, бо тут є подорожі в часі, зустрічаються двоє людей – Енн і Томас. І це неймовірно щемка, прекрасна, глибока історія кохання, яку, на мою думку, варто прочитати кожному. Якщо, звичайно, ви не проти, що великою частиною книги є історична складова Ірландії. «Безсердечна». Приквел ретелінг Аліси в країні див. Всі ми знаємо Червону королеву, я думаю, більшості з нас вона не подобається. Але тут розповідається, а що могло б бути до Аліси в країні див, чому саме ця зла королева стала такою злою. Це написано настільки прекрасно і наскільки легко, що ти не помічаєш, коли читаєш цей об'єм в 500 з чимось сторіночок. Вау, мені дуже сподобалося. Так, це було боляче, але я з задоволенням перечитала цю історію ще раз. У мене були дуже змішані відчуття після прочитання «Міста півмісяця» Сари Мас. Бо у мене були дуже високі очікування на цю історію, і з певного плану вони здійснилися, оскільки тут дуже круто прописана світобудова, персонажі, але оцього вау-ефекту чомусь не сталося. Що я помітила? Я часто думками повертаюсь до цієї історії. Мені настільки комфортно було в цьому світі, наскільки комфортно було з цими персонажами, що я не можу перестати час від часу думати про цю книгу. Тому вона в мене, звичайно, в найкращому прочитаному.
Ще одна книга, яка змусила мене плакати, це «Велика глушина» Крістін Генни. Рекомендую звернути увагу на цю книгу саме зараз, оскільки тут розповідається про події, які відбуваються на Алясці, і це буде ідеальне читання на зиму. Тут і про дружбу, і про любов, і про наслідки власного вибору як для себе, так і для своїх близьких, і наслідки війни, і стосунки між батьками і дітьми. В цій книзі є все, і вона точно розіб'є ваше серце, але це буде прекрасно. Після цієї книги я хочу прочитати все, що у нас видано українською від Крістін Генни. І одиночне фентезі про дівчинку, яка виросла серед книг, точніше серед гримуарів, які хроплять, кусаються і навіть можуть вбити, тому деякі з них тримають на ланцюгах. Одного разу певний гримуар вирветься, перетвориться на чудовисько, і Елізабет, головній героїні, доведеться з ним битися. Після цього її звинуватять у злочині, якого, звісно, вона не робила, і вона буде змушена звернутися по допомогу до чарівника і його демонічного прислужника. Це захоплива підліткова історія, яка підійде і дорослим, бо від книги просто неможливо відірватися. Ось таким було моє найкраще прочитане за 24 рік. Чи є серед них і ваші улюблені книги? Поділіться зі мною в коментарях. Ну і, звичайно, підписуйтесь, ставте лайк, дзвіночок і все, що там треба, мені буде дуже приємно.